Пришвидшено побудувати комунізм у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році більшовикам не вдалося, як і пізніше, але тоді наприкінці весни дев'ятнадцятого року їм було справді непереливки. По всіх фронтах на них почали наступати білі, добровольча армія генерала Антона Денікіна рухалася з південного сходу і швидко та впевнено витісняла більшовиків з України. Цим вирішили скористатися й українські війська. Армія У Ен Ер у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого поповнилася бійцями української Галицької армії. Як ви пам'ятаєте, вони вимушені були покинути територію З У Ен Ер після поразки у польсько-українській війні. Тепер українці спробували об'єднати сили для спільної боротьби. Склалася цікава ситуація. У напрямку Києва та Одеси повели наступ одночасно дві армії. З заходу наступали українські війська, а зі сходу – війська білогвардійців. Більшовики стрімголов покидали територію України і без бою залишили Київ. тридцятого серпня туди заходять частини Галицької армії, а днем пізніше білогвардійці. Проте перемога в імпровізованих перегонах не давала українським військовим жодної переваги. Київ уступили білогвардійцям. Переважно через суперечності між командуванням дієвої армії У Ен Ер та Української Галицької армії. Симон Петлюра назвав цю подію київською катастрофою, і не дарма. Війська У Ен Ер опинилися у так званому трикутнику смерті. З трьох боків їх затиснули ворожі армії – Червона, Біла та Польська армія з тилу. Матеріальний стан українських військ був просто жалюгідним. Окрім того, розпочалася епідемія тифу. Ряди і так поріділої армії танули на очах. У таких важких умовах усі суперечності та різноголосся залунали з новою силою. Першими не витримали командири української Галицької армії або того, що від неї лишилось. першого листопада вони прийняли рішення перейти на сторону Антона Денікіна. У рядах У Ен Ер розпочався бунт. Петлюра звинувачують у всіх бідах і поразках. Армія розпадається. Петлюра та лідери директорії виїздять до Варшави. Частина військ на чолі з Михайлом Омеляновичем Павленком приймає рішення продовжити боротьбу партизанськими способами. З грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по травень тисяча дев'ятсот двадцятого року триває довгий і важкий перший зимовий похід частин колишньої армії У Ен Ер, тилами Білої та Червоної армії. Присутність українських військ все ще лишала надію на останню спробу поборотися за незалежність. Тим часом, на першу половину осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більшість України опиняється під контролем білогвардійців. Цього цілком вистачило, щоб налаштувати проти себе більшу частину населення України. Білогвардійці повернули поміщицьке землеволодіння, скасували восьмигодинний робочий день, ввели цензуру та почали провадити проти всіх незгодних білий терор. На що люди відповіли: «Ей, це ж всі ті речі, які ми не любимо». Проти денікінців розгорнулися масштабні селянські рухи.
Особливо активно діяли повстанські загони отамана-анархіста Нестора Махна. У його революційно-повстанській армії, що базувалася навколо Гуляйполя, у кращі часи налічувалося до сорока тисяч війська. Махновці взяли під контроль значну територію півдня України, зокрема місто Катеринослав. Не в останню чергу завдяки активній діяльності Махна в тилу білих більшовикам вдалося перейти в контрнаступ на початку грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Вони швидко витіснили добровольчу армію з України. Останнім оплотом білогвардійців залишався Крим, де засіли війська під командуванням генерала Петра Врангеля. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики розгромили війська Врангеля і захопили Крим. За час війни і революцій він став притулком для багатьох багатих і знатних сімей Росії. Ті з них, хто не зміг втікти від червоних військ, стали жертвами чи не наймасовішого червоного терору цього часу. Це була третя спроба більшовиків закріпитися в Україні, і попередні невдачі таки їх чогось навчили. Більшовикам достатньо швидко ще до весни двадцятого року вдалося відновити радянську владу в Україні. Вони взяли на озброєння національні гасла. Відвоювання України здійснювалося під прапором Незалежної Української Соціалістичної Радянської Республіки. Усі члени партії мали знати тепер українську мову. Завдання не з простих, але на руку більшовикам зіграло те, що ряди комуністичної партії поповнили колишні есери та представники інших політичних сил, що поділяли радянську ідеологію. Ідею створення колгоспів, великих колективних селянських господарств, також вирішили відкласти на потім. Селяни нарешті отримали додаткову землю, а тому примирилися з іншими неприємними моментами більшовицької політики. Усьому іншому більшовики підтримували політику військового комунізму, тільки більш рішуче. Продовжила діяти продрозкладка, націоналізація підприємств і червоний терор ніхто не відміняв, тим паче, що в цей час з'явився реальний шанс поширити світову революцію ще далі. В еміграції у Варшаві Симон Петлюра не втрачав часу дарма. Він і далі шукав порозуміння з Антантою. Його дії принесли свої плоди. Петлюрі вдалося домовитися з польським лідером Юзефом Пілсудським про допомогу у відновленні У Ен Ер. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року домовленості оформлюються у Варшавську угоду. За її умовами, Польща визнає У Ен Ер на чолі з директорією та об'єднує з нею свої сили у боротьбі проти більшовиків. Обидві країни зобов'язуються не укладати угод одна проти одної з іншими країнами. І все це майже безкоштовно. В обмін на цю допомогу Петлюра погодився визнати за Польщею території Західної України, Галичини, Волині та частини Полісся. Фактично ці території і так були окуповані Польщею, проте згода Петлюри мала величезне символічне значення і знаменувала остаточний розрив між директорією та урядом з У Ен Ер, який ще продовжував діяти в еміграції. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року спільна польсько-українська армія ввійшла в Україну. Більшовики мали незначні військові сили на той час і відступили. На початку травня польсько-українські війська вже займають Київ. Проте успіх був нетривалим. У червні більшовики переходять в контрнаступ і відбивають Київ.
Кінна армія під керівництвом Семена Будьонного не тільки швидко повертає контроль над українськими землями, а й переходить у наступ на територію Польщі. Червоноармійці розігналися не на жарт. Польща була останнім редутом перед Німеччиною, де вирували повстання робітників та створювалися власні соціалістичні республіки. Здавалося, що світова революція вже зовсім близько, проте Червону армію зупинило диво на Віслі. У серпні поляки перейшли в контрнаступ, і радянські війська вимушені були покинути не тільки Польщу, а й Західну Україну. У жовтні Польща та Радянська Росія підписали перемир'я, а у січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року повноцінний Ризький мир. Угоду підписували від імені ер ес еф ер ер, у ес ер ер та Польщі. За її умовами, за Польщею закріплювалися землі Західної України з Галичиною та Волинню. Польща зі свого боку визнавала Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Ризький мир поклав край багатьом сподіванням. Для У Ен Ер це означало анулювання Варшавського договору, розрив з Польщею та крах авантюрного плану Петлюри відновити незалежність з польською зброєю. Країни Антанти змушені були погодитися на існування радянських держав. Більшовики вимушені були відкласти плани світової революції. Залишки непримиренних частин армії У Ен Ер на чолі з Юрієм Тютюнником востаннє спробували продовжити боротьбу самостійно. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року вони розпочали другий зимовий похід. Поразка у битві під Базаром забила останній цвях у домовину У Ен Ер. Лишилося лише кілька вогнищ опору. Зокрема, отамани Холодноярської республіки чинили спротив ще у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, проте були приречені на поразку. Отже, до кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого року територія України виявилась поділеною між чотирма державами: Українською Соціалістичною Радянською Республікою, Польщею, Румунією та Чехословаччиною. Міжвоєнну Європу та українські землі чекатимуть турбулентні двадцяті-тридцяті роки, роки великих звершень і великих трагедій, роки перед початком конфлікту, що перекриє своїми масштабами усі попередні.